Так, всім привіт! Я на відпочинку у KARWIA. Це польське море, Балтійське. Тільки сьогодні, вчора приїхали, я речі сьогодні розпакувала, а далі йдемо. Ну, зараз я хочу поїсти, а потім вже покажу вам море. До речі, вчора вода була тепла. Я ввечері ходила, дивилася, то вода була теплюща. Така в мене сукенка, в мене відкрита. Лаванда. Це вже на території відпочинку. Ось тут така є джакузі. А тут поряд будинок. Тут гріється вода. Бачите, це на вечір буде джакузі. Дитяча гойдалка. Ось такий будинок. Так виглядає. Там далі парковка, машина стоїть. Там далі моя машина стоїть. Тут загорода, вона закривається на ключ. І там автоматично відкривається, коли ворота, ну там якась кнопочка нажимається, коротше кажучи, якось так. Ось, море я пізніше вам покажу. <clears throat> Також <clears throat> біля кожного будиночка лаванда, там також є джакузі. Що це будинок? Це ми їли. Коштує це все коштує цей будинок за 10 днів 6 тисяч злотих. Так, 6 тисяч злотих, виходить. Тут речі. Кухня, але треба тут, бачите, так. Зараз буду робити порядок і йду на море. Це, власне, я. Купила сукенку тут, тому що забула, <clears throat> але спеціально купувала сукенку для виїзду, така чорна, класна, я її забула, не взяла з собою, тому купила ось таку по фігурі. В принципі, зараз не жарко, десь градусів 23 на вулиці. Ідеально для мене.
В принципі, як кругом у Польщі, змінюється. Сьогодні сонечка взагалі не було. Коли ми вчора приїхали, то сонце було, сьогодні взагалі не було. Дорога йде на море. Спочатку тут ось такі різні будинки. Вони здають в оренду для відпочинку. Мальта. Це я не рекламую. Я особисто там не була. Ось там будиночки. Ось ідуть мої батьки, до речі. Будемо йти далі через ліс. Тут стежка, багато різного продається, їжа, льоди, льоди, це морозиво. Зараз буду купатися. Ліс, а за цим лісом знаходиться море. Різні прикраси. Так, традиційно тут таке морозиво взяла собі. Дуже смачне, сметанка і з шоколадом. Йде дорога до моря. Через ліс. Дуже класний запах, приємний. Не морем, а саме лісом пахне. На роверах. Ось такий ліс. Сосушка їсть травичку. Дуже переживаю, щоб вона нікуди не втекла, але вона зараз вивчає територію. Так, збираюся в джакузі. Свою фігуру нічого зробити не можу. Займаюся спортом, тобто нуль. Кортизол. Розумієте, високий кортизол. Зайду в джакузі. Хоч погода і не дуже, але в джакузі дуже тепло, дуже класно. Домашнє червоне вино. Класно. Якби ще море було поряд, ну, воно холодне таке більш, а тут гаряче джакузі, просто бомба. За вас.